Завдяки інтернету нам легше спілкуватися з родиною, друзями та людьми, які поділяють наші інтереси. Ми пишемо повідомлення, ділимося зображеннями та спілкуємося в соціальних мережах, майже ніколи не задумуючись про наслідки. Коли друком виходить книжка, вона потрапляє до магазинів і стає доступною всім охочим. Так само в інтернеті. Інформація, яка сюди потрапляє, нікуди не подінеться та може вплинути на те, як інші вас прийматимуть. Інакше кажучи, на вашу репутацію онлайн. Ось чому важливо знати різницю між публічною та приватною інформацією, яку не варто розміщувати в інтернеті. У кожного власні уявлення про те, чим ділитися, а чим ні. Вам вирішувати, яку інформацію ділитися та як це робити. Установіть власні межі конфіденційності та дотримуйтеся їх. Пам'ятайте, усе, що ви публікуєте в інтернеті, залишає слід, який легко вистежити. Цей цифровий слід складається з усього, що про вас знає інтернет. Фотографій, відео, дописів, коментарів, які ви пишете на сторінках друзів тощо. Коли ви ділитесь інформацією в інтернеті, замисліться над довгостроковими наслідками. Зображення, повідомлення або допис, що здається кумедним і невинним сьогодні, можуть побачити не ті люди, неправильно його зрозуміти, завантажити чи скопіювати та хибно витлумачити згодом. Інтернет-ресурси та соціальні мережі мають налаштування конфіденційності, що допоможуть вам визначити, якою інформацією ділитися, коли та з ким. Обов'язково ознайомтеся з налаштуваннями соціальних мереж і служб для спілкування, якими ви користуєтеся. Налаштуйте параметри так, щоб вашу інформацію бачили лише ті люди, яким ви довіряєте. І переконайтеся, що ви знаєте, чим ділитеся. Наприклад, ви знали, що багато фотографій, які ви публікуєте в соціальних мережах, можуть мати геотеги та вказувати на ваше місцезнаходження? Очевидно, що, розміщуючи фотографію торта, який ви приготували на власній кухні, ви не хочете розповідати всьому світові, де проживаєте. В інтернеті також важливо поважати конфіденційність інших. Пам'ятайте, якщо друг чимось ділиться з вами, це не означає, що він хоче, щоб ви показували це комусь іще. Поважайте рішення інших користувачів і будьте обачні, коли ділитеся чужою інформацією. Від вашої поведінки та ставлення до інших онлайн залежатиме, яким буде інтернет. Негативні коментарі або дії викликають лише негатив у відповідь, створюючи замкнуте коло. Уникайте цього. Намагайтеся нести позитив і спрямовувати бесіду в конструктивне русло. Інакше кажучи, будьте чемними в інтернеті. Пам'ятайте, що за кожним псевдонімом і аватаром стоїть жива людина зі справжніми почуттями. Якщо ви є учасником онлайн-спільнот, обов'язково ознайомтеся з їх правилами. Якщо хтось неналежно поводиться або не дотримується правил, у більшості соціальних мереж можна поскаржитися на неприйнятний вміст чи дії. Не бійтеся залишати скарги, повідомляти про порушення чи блокувати користувачів. Зрештою, якщо ви бачите, як людину цькують в інтернеті, не будьте байдужими.
Не розповсюджуйте повідомлення, які можуть когось образити. Натомість поясніть автору, що написане ним зовсім не смішне та неприйнятне. Спробуйте висловити підтримку жертві агресії і за потреби допомогти. Ви можете стати прикладом для інших і допоможете створити спільноту, де всі прислухаються один до одного і поважають співрозмовників. Пам'ятайте, ви можете допомогти створити саме такий інтернет, яким хочете його бачити. Не робіть зла в інтернеті і вибирайте, чим і як ви хочете ділитися.